Друзі, вітаю всіх! Завершується ще один складний рік в житті нашої держави, і ми хочемо в цьому році також підвести підсумки нашої благодійної діяльності. І поруч зі мною сидить Андрій Табалов, який очолює фундацію родини Табалових. Привіт, Андрію! Яким цей рік був для України, на твій погляд? Бо, на нашу думку, це один з найскладніших років для нашої держави.
Рік був складний, але я би сказав, він був дуже складний психологічно. Тому що якщо в минулому році було якесь таке загальне підняття, піднесення і в медійному плані, в цьому році такого не було, було навпаки. Хоча, в принципі, з точки зору ведення бізнесу, нічого такого нового ми не побачили, ті ж самі відключення електроенергії, до яких ми вже пристосувались, ті ж самі проблеми з дефіцитом кадрів, але також ми знайшли не ідеальні варіанти, звичайно, але ми певним чином пристосувались і змогли працювати. Ну і вдалося навіть на деяких напрямках наростити свої обсяги. Була непогана кон'юнктура на молочному ринку, були нормальні експортні відвантаження. До речі, одне з наших флагманських підприємств, Первомайський молококонсервний комбінат, отримав єврономер, і ми зайшли на ринки Європи, що дуже позитивна новина. Тому, з одного боку, рік був складний, з іншого боку, досить немало було досягнень, і це дало нам можливість сконсолідувати певні суми і зусилля для допомоги нашим Збройним силам.
Ти очолюєш підприємства критичної інфраструктури, які забезпечували людей необхідними продовольчими товарами, це такими як хліб, молоко. І який цей рік був для українського бізнесу загалом? Про проблеми, які були дійсно, і, очевидно, вони всі однакові для всього бізнесу України.
Відтік населення, я би сказав, тому що в двадцять третьому році навпаки населення поверталось, в двадцять четвертому був відтік. Знову це наші ринки, на яких ми працюємо, тому по деяких категоріях товарів було зменшення обсягів. Крім того, була дуже висока інфляція в плані сировини, подорожчання пшениці, наприклад, а це є основна складова для борошна і для хліба. сорок відсотків виросла ціна на молочну сировину, тобто на сире молоко, яке ми купуємо у фермерських господарстві, у населення для виробництва молочної продукції. А українці Багатше не стали, вони стали бідніше, на жаль, тому переробники затиснуті от в такій ситуації, при якій собівартість зросла, а ціни ми не можемо піднімати так, як росте сировина, тому що ми стикаємося з платоспроможністю населення. Тому для нас і важливий був вихід на експорт, от, зокрема по згущеному молоку, по певним іншим продуктам. Підприємство «Одеський каравай», наприклад, також вийшло на експортні ринки європейські, хоча це невеликі обсяги, але з чогось треба починати. На ринках таких як Канада, Сполучені Штати, навіть Ізраїль, який відомий своїми високими стандартами якості, ми присутні вже давно. Як згущеним молоком, так і продукцією волошкового поля. В першу чергу це глазуровані сирки. А от попасти в Європу набагато складніше. І ми от тільки, тільки от почали пробиватись туди.
Е, ну, не дивлячись на такі проблеми, які є в нас в державі, ведення бізнесу, я маю цифри. Фундація в цьому році допомогла Збройним силам, багатьом іншим людям допомоги на вісімнадцять мільйонів. Якщо порівнювати з минулим роком, то це е, практично так само. Як ти оцінюєш такі об'єми і які перспективи надалі?
Ну, я хочу е, подякувати нашим споживачам. Ми зробили дуже гарну роботу в плані і медійної, в тому числі підтримки наших акцій. Ми не є волонтерами в такому, знаєте, класичному сенсі цього слова, коли ми там закликаємо людей просто задонатьте нам там десять гривень, сто гривень, тисячу гривень. Ми продаємо продукцію, яка смачна, яка якісна, яка топова, як для України, так і для Європи. І з цієї продукції ми одну гривню, наприклад, з пляшки згущеного молока, там п'ятдесят копійок з буханки хліба, направляємо саме на отакі акції. Тому ці суми свідчать з одного боку про те, що це вже увійшло в систему, і населення сприймає це. От, з іншого боку, люди стають більш патріотичними і вони вживають більше українського. І роблять вибір саме на користь патріотичних українських брендів, якими є бренд «Формула смаку», бренд «Волошкове поле». От і є от такі досить непогані у нас результати по, по донатам.
Чи змінились, на твою думку, потреби військових порівняно з минулими роками?
Ну, змінились не набагато.
Важке.
Е, на жаль, досі є потреба в автівках. Автівки – це розхідники. На фронті там дуже складні умови рельєфу, тому вони ламаються, вони виходять зі строю, вони потрібні завжди.
Угу.
Потрібні дрони, трошки змістились акценти на реби. Ну, от, наприклад, у нас був великий збір на еф пі ві-дрони, але певні підрозділи хочуть, наприклад, ті ж самі мавіки, тому ми окремо відреагували на це. Ми не реагуємо на сто відсотків звернень, стараємось працювати максимально прозоро зі звітністю, звертаються окремо взяті волонтери, окремі бійці. Ми же намагаємось працювати через керівництво. Я розумію, що ця позиція може визвати критику, але от у нас така позиція. Тому у нас більше, можна так сказати, гуртові поставки.
Да, дійсно, нас ми отримуємо дуже багато запитів. Я як координатор їх отримую. Багато запитів і тобі особисто. Хочу сказати, що вісімдесят відсотків ми дійсно запитів опрацьовуємо і допомагаємо. Які, на твою думку, надалі в нас будуть пріоритети допомоги нашим Збройним силам?
Звичайно, мені хотілося б, щоб ми вже в двадцять п'ятому році перемогли, і наші запити стосувались уже мирного життя воїнів, їх підтримки, їх, їх реабілітації, їх працевлаштування.
Реабілітації.
От. Але не треба дивитись на ситуацію в рожевих окулярах, і ми на неї таким чином не дивимося, тому, на мій погляд, запити не зміняться особливо. Потрібні будуть реби, потрібні будуть дрони, потрібні будуть автівки. Ми закупали турнікети в тому числі. Були у нас запити і суто цивільні, наприклад, купівля медичного обладнання для дитячої лікарні. Ми просто реагуємо на, на замовлення, реагуємо на той стан речей, який є в тих підрозділах, з якими ми працюємо.
Андрію, ні для кого не секрет, що наші підприємства потужно співпрацюють з благодійною фундацією і проводять ряд кампаній по збору коштів, акцій і так далі. От яка, на твою думку, була більш такою, більш суттєвою і чи є в планах на майбутнє проведення таких кампаній, якщо це буде дійсно необхідно?
Найкращий збір був збір по ребам. Було дуже цікаво ознайомитись з українськими виробниками ребів. Познайомились з багатьма бойовими підрозділами, які їх використовують. Було також досить потужно і серйозно, коли ми дарували дрон «Шарк», розвідувальний дрон. Також запам'ятався збір на антишахедний батальйон. Ми зібрали кошти дуже оперативно і вдалося закупити автівки. Ми також їх технічно обслуговуємо регулярно для того, щоб вони надійно слугували нашій громаді і прикривали небо над Кропивницьким.
Обслужив. Яким ти вважаєш буде двадцять п'ятий рік для нашої країни і в політичному плані, і взагалі для розвитку бізнесу?
Мрія одна, звичайно, це перемога у війні. Нам дуже потрібна допомога наших західних партнерів, особливо Сполучених Штатів. Ну і далі, звичайно, ми підемо курсом євроінтеграції. Я як представник спілки молочних підприємств України, я очолюю Євроінтеграційний комітет, провів не одну зустріч. Нам є про що домовлятись, це також непроста справа. Не дуже хочуть певні, скажімо так, держави-члени Є С нашої аграрної продукції в Європі, тому що, звичайно, це трошки сплутає карти, але це нормальна практика. Таким чином в Європу інтегрувалась і Польща, і Прибалтика, і багато інших країн, і Болгарія, і Румунія. Після нашої перемоги я бачу дуже багато важкої роботи задля блага економіки країни. Ну, багато говориться про те, яким чином повертати наших людей, повертати тільки роботою, достойною зарплатою, робочими місцями. І от саме це в тому числі і буде робити наша компанія в моєму обличчі.
Дякую, Андрію, за співпрацю, роботу, натхнення і тільки вперед.
Працюємо далі.